Гарнюні мої дівчата і хлопці, цей обряд я вам хочу подарувати від самотності. Багато ви мені пишете і спрашуєте: "Ядвіжа, поможи, поможи, як зробити так, щоб не були одинокі". Бо багато і чоловіків, хлопців одиноких не можуть підібрати пару і все. Ну, це детально, звісно, потрібно дивитися. Це діагностику. Я по руці дивлюся. Так руку беру, на руці все написано. Все-все. Я по руці так дивлюся, що, мабуть, краще мене вам ніхто не скаже. Ну, я вам хочу подарувати цей обряд. Даже сьогодні одна і друга жіночки мені написали у Viber. Кажуть: "Ядвіга, ви ж обіцяли вже місяць, як обіцяли виставити обряд від самотності". Дивіться, я знайшла в діда. Це обряд не Нестора, це Властелена. Він старий обряд, він дійовий. Я роки 2-3 назад робила цей обряд багато разів і багато разів писала його і відсилала дівчатам, які мене просили. На що потрібно зробити? Дивіться, зрання встаєте пораньше, в 5 годин, в 4, коли ще сонечко не прокидається, коли вся земля спить. Бо кожен хоче бути у парі, дивіться. Навіть звірі люблять в парі бути. І всі паруються. І ви повинні бути в парі. Не треба бути самотніми. Для цього вставайте пораньше, в 4 ранку. Виходите в поле, тільки треба поле. Ну, підійде, де хто в городі живе, в місті. Виходьте на якийсь пустир, виходьте на якусь площадку спортивну, де широке роздолля, понімаєте? В діда написано, де роздолля. Роздолля, ви понімаєте, що таке? Написано роздолля або поле. Стаєте так напротив вітра. Даже є, якщо маленький вітерець, легенький, він вам должен в лице бути. В лице, вітер в лице. Дивитеся, як на сонце, де сходить сонце. Говорите такі слова. Чітко. Можете з моїм відео це включати моє відео. Те саме буде. І стоять, дивитися на сонце, як сходить сонце, вітер в лице і такі слова. Вийду в поле широке, роздоле, на чотири сторони буду звати, свого суженого визивати. Стану я йому хліб, сіль, вода, не забуде мене никогда. Не буду більше я плакать, горювать одна, бо тепер громко, таки призивним голосом називайте три чоловічих ім'я. Ну, які ви хочете. Отакі вам в голову не прийдуть, не спеціально думайте. Бо це воно ж ваша доля підказує, який чоловік буде сужений, понімаєте? Отакі три ім'я призветься вас сразу. Отакі називайте, не роздумуйте. Чоловіки так само, які три ім'я дівчачі назвуться, ото буде ваша доля серед них. Далі говорите.
Бо скоро у мене вже буде сім'я. Вік до віку, віднині й до віку. Ключом закриваю, замком печать ставлю. Постояли минутку. Обов'язково положили откуп. Откуп тільки хлібний. Тут хліб, пряники, печення можна робити. Ніяке м'ясо, ніякі копійки, ніякі не це. Хліб, булочки, печення або зерно. Положили в цьому полі роздолі, обернулися і тихенько йдете. Може щось вас гукать, може щось, як зривати отак з плеч щось у вас. Це все так потрібно. Ідіть сміло, не оглядайтеся. Побачите, за 3 лунних цикла буде у вас сужений. І так само в чоловіків. Це обряд від самотності, він дійовий. Ті дівчата, яким я пересилала особисто обряд мій із моєю печаттю, я таке роблю, висилаю особисто свій обряд із своїм печатним словом. Обряд з печатним словом називається. І дівчата ті повиходили заміж давно. Давно-давно вже в одної, в другої, в одної, кстати, я кума, вона із Чернігова, друга з Миколаєва, вони повиходили заміж, уже й дітки є. І я хочу, щоб і ви повиходили заміж, і хто самотні хлопці поженилися. Так буде. Це обряд від самотності. А якщо хочете мій особистий обряд, пишіть мені на Viber, тільки великими буквами, Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть обряд від самотності. Я вам вишлю особисто, особисто, із моїм печатним словом. Називається «Печатне слово Ядвіги». Тобто вже він установлений, вам тільки треба буде його прочитати, і воно все здійсниться. Хай так і буде. Дорогенькі, ви мені найдорожчі, так було, так є, так буде. Все буде по-нашому.